Гей ти, пташко жовтобока, не клади гнізда високо, а клади лиш на лужку, на зеленім моріжку. Яструб ген над головою, висить хоче ухопить, вашою живе він кров'ю, глянь же, пазури ставить. Стоїть явір над горою, все киває головою, білий вітер завиває, руки явору ламає, а вербички шумлять низько, заколишуть мене в снах, там потічок тече близько. Видко воду аж до дна, нащо ж думати гадати, що в селі родила мати? Хай у тих, хто мозок рветься, у тих, хто високо вгору пнеться, а я буду собі тихо доживати милий вік. Так мене мине все лихо, щасливий буду чоловік.